Британські та шведські війська готуються виконувати задачі в Україні. Німеччина надсилає у новому пакеті десятки броньовиків та тисячі БПЛА. А Греція може передати для Зе Ес У більше тридцяти F шістнадцять. Останній рамштайн став результативним для України. КиївВлада розповідає про всю допомогу партнерів за останній тиждень. тридцять два винищувачі F шістнадцять Україна може отримати від Греції. Про це стало відомо з повідомлення видання Le Monde. Як уточнили журналісти, Греція має передати свої винищувачі в Україну транзитом через США, де на них чекає модернізація. Схоже, вже скоро Україна зможе самостійно обслуговувати та ремонтувати свої F шістнадцять. Локалізацію їхнього обслуговування Україна наразі обговорює із Бельгією. Також на рівні міністерств країни обговорили подальшу підготовку українських пілотів. Велика Британія, яка вперше очолила рамштайн, озвучила найважливішу заяву на форумі. Так, британський прем'єр Стармер повідомив, що він прагне надіслати в Україну війська королівства. Це перший випадок, коли очільник Великої Британії напряму заявляє про розміщення військ в Україні. Йдеться про дислокацію військових сил для забезпечення безпеки в Україні вже після підписання мирної угоди. Раніше першою та єдиною країною, яка заявила про намір розмістити в Україні війська, була Франція. Сильні заяви британців підкріпили і реальними справами. Так, міністр оборони країни анонсував новий пакет військової допомоги на п'ять і чотири мільярда доларів. Відомо, що в цей пакет входять ракети, БПЛА, танки, системи ППО та інше озброєння. Британці також зміцнюють сили України і на морі. Так, країна наразі модернізує український тральщик «Сендоу». Ця техніка призначена для пошуку мін на малих та великих глибинах. Окрім Британії, розмови про відправлення в Україну миротворчих військ пролунали і в Швеції. Наразі така можливість розглядається на рівні уряду країни. Відомо, що шведські війська зможуть дислокуватися в Україні вже після підписання мирної угоди. Чеська ініціатива з постачання боєприпасів справила величезний ефект на полі бою. Тож, маємо гарні новини для українців. Наші партнери продовжують цю програму. Про що заявив президент Чехії Петр Павел. Як повідомив президент, на останній зустрічі рамштайн партнери обговорили можливість, аби продовжити програму щонайменше до укладання мирної угоди. Після Рамштайну Німеччина оголосила про низку солідних пакетів допомоги, важкої техніки та боєприпасів. Так, Зе Ес У вже невдовзі отримують від Німеччини понад півсотні броневиків МРАП, більше чотирьохсот розвідувальних БПЛА, понад п'ятдесят тисяч артилерійських снарядів, чотири колісних гаубиці «Сюзанна» та тисячі боєприпасів. В рамках окремого пакету Німеччина приділила увагу ударним БПЛА. Так, країна зобов'язалася виробити для Зе Ес У шістсот ударних БПЛА ейч ікс два. Такі БПЛА зможуть долати відстань до тисячі кілометрів, а їхня швидкість становить до двохсот двадцяти кілометрів на годину. Україна отримає майже один і шість мільярдів євро на відбудову від Швейцарії. Так, швейцарці затвердили програму, в рамках якої до двадцять восьмого року будуть фінансувати відновлення інфраструктури, підтримують малий бізнес, а також інвестують у сферу охорони здоров'я. Нагадаємо, загалом Швейцарія виділила понад п'ять мільярдів євро на відбудову, Ці гроші будуть використовувати до дві тисячі тридцять шостого року. Норвегія профінансує посилення П П О для України на понад сто мільйонів євро. Зброя буде закуплена в американських виробників. Норвегія також почне інвестувати кошти в закупівлю дронів для Зе Ес У. Так, країна офіційно вступила в дронову коаліцію, котру очолює Великобританія. Окрім Норвегії, також США посилять спроможність українського П П О. Так, країна вже анонсувала передачу координаційного центру, який поліпшить взаємодію між вже існуючими засобами П П О. В Україні зможуть виробити більш власної бронетехніки. Інвестиції в українське В П К анонсувала Фінляндія. Про це повідомив міністр оборони Умєров. Інвестиції стануть частиною нового військового пакету. Міністр оборони Нідерландів під час засідання у форматі «Рамштайн» заявив, що Нідерланди передадуть Зе Ес У двадцять п'ять гусеничних бронетранспортерів Ю Пі Ар сімсот шістдесят п'ять у санітарному варіанті. Італійська компанія Ен Ел Ес Пі Ей передала для українських лікарень майже шість тисяч сонячних панелей у межах проєкту «Промінь надії», який реалізується у п'яти областях.